Хто про що, а я про будівництво, хоча, чесно кажучи, хочеться і на інші теми. І сьогодні я хочу підняти тему зміни бригади. Мені часто підписники пишуть, що завдяки моїм вебінарам вони краще розбираються в будівництві, їм простіше працювати з будівельниками. А дехто пише, що завдяки цим знанням вони змінили вже другу бригаду, хтось п'яту, а хтось мені навіть написав 10-ту бригаду. То я хочу вам сказати наступне. Зі мною працює Юра, це мій найближчий помічник з 98-го року разом. Він не мій підлеглий, він незалежна людина, він може піти коли захоче, взагалі без питань. Але він працює зі мною. Валера з його бригадою працює зі мною з 2004 року. Це вже майже 20 років. До чого я це? Я до того, що ви змінюєте бригади не тому, що ви знаєте більше і краще. Ви не вмієте працювати з людьми. Праця з людьми – це в першу чергу повага до них як до особистості. Так, повага до їх праці, до рівня їх майстерності. І якщо ви знаєте, як підняти цей рівень майстерності, то допоможіть їм. Це елемент поваги до людини. Якщо ви мене послухали і чогось пізнали нового, це не привід принижувати когось іншого. Це привід допомогти йому стати краще. В серпні, буквально через тиждень, у нас з Галиною буде серебряна свадьба. Так, 25 років ми вже разом. Фух! Одна мить. Одна мить. І тут такі ж самі підходи. Такі ж самі. Якщо ви поважаєте людину, це повинно бути не слово, це повинно бути діло. Своїми ділами ви проявляєте свою повагу. Тому що будівництво, ви знаєте, дуже важка професія. Тут багато негараздів. Тут стикається не тільки небезпека фізична, але і емоційна. Людям треба вставати раніше, вони відірвані від родини, вони приїжджають, працюють вахтовим методом, вони працюють фізично важко, під палящим сонцем, дихають розчинниками всякими, пилью оцією цементною. Це важка професія, вона заслуговує на повагу. Тому, якщо ви слухаєте мої вебінари і можете допомогти комусь стати краще, зробіть це. Це плюс в вашу карму, ви станете краще, як людина. Просто-напросто. Тому не хизуйтеся тим, що ви не вмієте працювати з людьми.